К сожалению, день рождения только раз в году.
Ця пісенька не для іменинників, які народилися двадцять дев'ятого лютого. Для таких щасливчиків смутку за святом в чотири рази більше. Та хто зна, співчувати їм чи заздрити, адже вважають, що люди, які народилися двадцять дев'ятого лютого, унікальні й талановиті. Помічено, що у них менше життєвих труднощів, їх частіше супроводжує банальне везіння. Мабуть, не дарма, бо народитися в день, який буває лише раз на чотири роки, вже успіх. Серед відомих людей, які народилися двадцять дев'ятого лютого, Йожеф Сабо, видатний радянський футболіст, Олександр Мороз, український політик, Володимир Крамаров, актор-комік, Раїса Сметаніна, радянська лижниця, чотириразова олімпійська чемпіонка і п'ятиразова чемпіонка світу. Чотири роки тому в обласному центрі зареєстровано троє дітей, які з'явилися на світ двадцять дев'ятого лютого. Цього року у Хмельницькому перинатальному центрі на час, коли готувався матеріал, народився один хлопчик. І насамкінець ще один вагомий плюс на користь іменинників двадцять дев'ятого лютого. Вони майже офіційно, ви тільки уявіть, вчетверо молодші за своїх однолітків. Тож з днем народження, унікальні щасливчики.